Міністерство юстиції України щороку складає список найпоширеніших імен, які новоспечені батьки дають своїм дітям. У цей перелік входять 60 популярних серед дівчаток та хлопчиків. Ми вирішили дізнатися, як називали новонароджених найчастіше на Херсонщині минулого року. Подробиці далі.
Хтось ще змалку мріє дати якесь ім'я дитині, а хтось вивчає безліч літератури, розпитує знайомих. Є й такі батьки, які до пологів ім'я не обирають. Так чи інакше, але у 2014 році в нашій області найчастіше дівчаток та хлопчиків називали так.
Из женских, ну это понятно, Анастасия, София, они лидируют уже несколько лет подряд. Удивительно, но они, да. И Мария, Варвара, Анастасия, Валерия, Елизавета, Дарья, Кира. Чаще всего мальчишек называют Максим, Артем, это лидирует имена тоже. И в том году, по-моему, это так было. Ярослав, Данил, Владислав и Никита. И Саша. Вот эти имена Саша, это и для девочек часто тоже, и для мальчиков.
Існують і регіональні особливості. На Закарпатті, Харківщині та Сумщині дуже популярне ім'я Ксенія. На Полтавщині беззаперечно лідирує ім'я Уляна. У Львівській області хлопчиків частіше за все називають Олег, Василь і Остап, а у Рівненській і Тернопільській – Микола. Фіксують спеціалісти і найрідкісніші та оригінальні імена дітей.
Для девочек в 2014 году такие были имена, как Вирсавия, Сюзанна, Доминика, Роза, Милена, Мелания, ну, это красивое такое имя, Анфиса, Роксолана, Илария, Лолита и Соломея. Это называли у нас так в области девочек. А для мальчиков, если относительно редких имен, это было Елисей, Захар, Яків, Елизар, Харитон, Теодор, Демид, Спартак, Прохор, Яромир, Ян и Георгий.
А кілька років тому в нашій області дві дівчинки отримали такі оригінальні імена, як Ріка і Халва. Трапляються і випадки, коли батьки дають подвійні імена дітям. Це не забороняється. До речі, рівень народжуваності у минулому році трохи менший за попередній.
В 2013 году рождений было зарегистрировано 12 390, а в 2014 году 12 380. Смертей, конечно же, вот очень печально, но больше. В 2013 году мы зарегистрировали 16 048 актовых записей, а в этом году 16 141. Немножко, но больше.
Та незважаючи на усі економічні та політичні негаразди, життя триває, і майбутнім батькам необхідно пам'ятати про те, що мода на імена мінлива, тож обирайте з розумом.